Добрий день, малята! Рада вас вітати. Ось побачте, до нас звернувся ведмедик Михасик за допомогою. Він подорожував на машині, а машина зламалася. Давайте ми йому допоможемо. Ведмедику, ми зараз відремонтуємо твою машину. Замінимо старі колеса на нові. Для цього нам потрібна фарба чорного кольору, пензлик, водичка, серветка. Ось, ведмедику, дивись, як ми це з дітками будемо робити. Беремо пензлик, ось кришечку пластикову. Це буде штампік. Вмочуємо пензлик чорну фарбу і намазуємо. Прикладаємо штампік до машини. Бачиш, ведмедику? Ось ми і відремонтували твою машину. Їдь далі на машині. Дітки, ведмедик дуже вдячний вам. Чекаю на ваше фото. До побачення!